На початку червня Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з дружиною загиблого захисника Дениса Бабія з позивним «Трейн» оголосили командний збір на FPV-дрони для бригади, де служив оборонець. Мета – зібрати 6 мільйонів 800 тисяч гривень на 300 безпілотників «GRIMS», сотня з яких з тепловізорами.
Це одноразова річ, вони не використовуються по декілька разів. Тобто FPV-шка долетіла, впала в ціль і все, її немає. Вже потрібна нова. І це дійсно такий класний і рушійний елемент війни. Вони дуже корисні, і ось ці FPV-дрони зберігають життя піхоті, тому що замість людини може полетіти дрон.
Дрони-камікадзе передаватимуть 3-й окремій штурмовій бригаді.
Ми оголосили зараз черговий збір на новий дрон «GRIMS». Фактично він вже на ходу. Зараз в рамках нашого збору і нашої участі ми передаємо першу партію таких дронів для того, щоб нищити окупанта і наближати нашу перемогу.
Протягом півтора місяця до збору доєдналася понад сотня людей. Вдалося зібрати майже 3 мільйони гривень.
Максимально реагуємо на всі ті запити наших військових для того, щоб вони могли в тому числі відчувати підтримку територіальної громади і депутатського корпусу міста Вінниці, і всього нашого гуманітарного міжрегіонального координаційного штабу. Ну, от, а з іншого боку, щоб ці засоби вони давали можливість нищити ворога.
Безпілотники виготовляють спеціально під потреби військових, адже умови, в яких вони боронять Україну, постійно змінюються, тому техніку потрібно удосконалювати.
Зараз наш противник, ворог активно використовує реби, тому важливо, щоб ці дрони долітали в ціль. Тому їх потрібно відповідно зібрати, налаштувати, ну і відправити.
Наразі виготовили 63 дрони «GRIMS», 40 з яких мають камери нічного бачення. Їх уже передали захисникам на один із найгарячіших напрямків фронту.
Хочу подякувати гуманітарному штабу за допомогу.
Командний збір триває. Аби змотивувати долучатися до нього, організатори оголосили приз. Учасники, які відкриють банку на 30 тисяч гривень і закриють її, візьмуть участь у розіграші однокімнатної квартири, яку зможуть передати військовому або родині загиблого захисника. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.